Благання жителів приватного сектора по Гоголя таки почули. Опісля нашого сюжету туди навідалися перевіряльники. Без сну та спокою місцеві жителі, нагадаю, вже рік. Усе через будівельний кран. Він упритул до садиб. Тільки вітер, кран крутить в усі боки, кажуть люди. Вони бояться, що одного дня все завершиться трагедією. Досі жителі чимдуж оббивали пороги чиновницьких кабінетів. Та все марно. Про перші зрушення Ольга Скорик.
Погляньте, де та кабіна, воно вверху, а з неї летить трос і прямо нам у двір. Ми думали, що вже кран завалився. От, і в нас же ж у дворі малесенькі діточки отакі.
Страхи не полишають жителів цього приватного сектора вже майже рік, відколи по сусідству встановили будівельний кран.
Пока он ездил, у нас пошла вибрация. Мы лежим дома на кровати, мы стоим, у нас все вибрирует. После этого начался крен дома. У нас вывалился угол, тот, который уже к крану, потому что там вообще у нас избушка. Просто вывалился. У нас двери идут косяк.
Колись на місці будівництва були гаражі з ямами, пригадує жінка. Після дощів, каже, з'являються все нові вимоїни. Будівельники ж звідси пішли ще восени. Відтоді кранова стріла крутиться над будинками, як гільйотина.
Кран должен крутиться, стрела крана в направлении ветра. Все остальные механизмы, оборудование, которые отвечают за устойчивость крана, в хорошем состоянии. Стопроцентно гарантируем. Мы полностью отвечаем за состояние крана.
Представник забудовника тут разом із відповідальними службами позаплановий візит через телескарги жителів. Вони просять перенести кран на інший бік, подалі від осель. Забудовник називає це за дорогим задоволенням. Водночас у Держгірпромнагляді тільки тепер не дорахувалися необхідних дозволів.
Після монтажу кран повинен бути введений в експлуатацію у відповідності до акта експортного обстеження і так далі. Про що робиться відповідні запити. На сьогоднішній день у нас цього акта прийняття не зверталися до нас.
У ситуації тепер розбирається спеціальна комісія, її результати обіцяють найближчими днями. Як ревізори виявлять порушення, обіцяють піти до прокуратури. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.